Олександр Олесь, з журбою радість обнялась 1906 рік. З журбою радість обнялась В сльозах, як в жемчугах, мій сміх. І з дивним ранком ніч злилась, і як мені розняти їх? В обіймах з радістю журба, одна летить. Друга спиня, іде між ними боротьба і душі, хто не знаю я. ВЕС. О слово рідне, орле скутий. 1907 рік. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинути на сміх співочий грім батьків моїх дітьми безпам'ятно забутий. О, слово рідне, шум дерев, музика, зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово будь мечем моїм. Ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Олександр весь, по дорозі в казку, і тют на три картини. Перша картина Ліс, ніч, люди сплять, збираються спати. Убрання немає ознак, нації і часу. Він Юрба, старі молоді, чоловіки, жінки, діти, дівчина, окремі голоси з юрби. Сьогодні тепло так, що можна не вкриватись. Глядай, щоб вранці бігать не прийшлось та грітись. А так мороз одурювать уміє, сховається на мить, усі роздягнуться, Зрадіють, а й на тебе стрип почав кусать і кров морозить в жилах. Ха, що мороз. В кожух сховайся та й сиди, а от от голоду сховайся. Останній хліб ми доїдаємо. Що далі будемо робити, хлопчик? Я їсти хочу вже й тепер. Ми помремо всі з голоду. Не бійсь до смерті ще далеко. А знаєте, я чув, що можна жить любісінько травою і старості діждатись. Адже ж он живиться травою буй великінь коза, коли ми хліб увесь з'їмо, гайда усі напашу. Ну, ти не смійсь. Пасися сам, коли не маєш чим трави наскупти, а нам бог дав крім рота руки. Чого ви завелись? Скажіть ви краще хіба трава людині не завадить? Дарма привикнути до всього можна, а вже ж, як звик не буде жити. Ми на зиму на гори сіна. Що? І зимувати тут? Та ми померзнемо. Хати збудуємо. а чим палити? Навколо ліс палити є чим. Я не про те кажу. Вогню ми де дістанем. Коли б вогонь нас був, ми б, може, й стежки не згубили. У лісі живемо, у лісі й заблудились, і йшли вночі. В цім лісі завжди ніч вдень і вночі. Він. Ні, ні. В цім лісі жити не можна. Дорогу нам шукати. Сміх. Хе-хе, піди да пошукай. Шукали ми доволі, аж ноги покололи. Я щоку розірвав, я око виколив, а в мене брата задави ведмідь. Піди та пошукай ведмедя, спитаю його. Може, знає він, де простяглась дорога? Куди йому питать ведмедя? Він борсука злякався вчора, сміх він. Я не злякався. Мені здалось, що вовк ворушиться в кущах. Так ти б його за хвіст, зідрав би з його шкуру, от і було б прикрите з чим. А то поглянь, яка сорочка на тобі уся в дірках, того тебе й дівчина не любе, дівчина, це я? Так він же ще малий. Йому про це гадати рано. І досі він за мамою сумує. Я чув, як раз ночі він кликав. Мамо, мамо, сміх. Ну, от, от змалились, чого сміятись, і що ви смішного в словах його знайшли? Коли б піти та пошукать, то, може б, і знайшлась дорога. Вона ж десь є, напевно. Дивись, який знайшовся оборонець. Ти свині з ним, бува, не пас? Це з тим, що бурсука злякався. У його батька не було свиней, у його батька був кобзар. Так він водив за руку батька сміх. Він Смійтеся, ваш сміх мене минає. Лягають останні. Дівчина підходить до нього і кладе йому на плече руку. Дівчина, мені тебе зробилось жалко. Я знаю, в тебе серце добре, як в дитини. Він. Жалко, правда. Дітей жаліти тільки можна. Дівчина я іншого люблю, мій молодий на цілий хутір швець. Усі до його йдуть. Поглянь, які мені він чоботи пошив. В інших вже давно побилися в дорозі, а в мене ще міцні, немов з колодки вчора зняті. А ти? Ти б що мені зробив? Ти так, як вітер, сьогодні тут, а завтра там. Всі люди на роботі, а ти сидиш собі та граєш на сопілку. Неправду я кажу, не серце він. Так, так, боротись я не вмію. і не дало життя мені у руки зброю. Я слабкий, ах я найслабший від усіх. Дівчина, ти плачеш? Годі, ну, дай маленький Мія слізоньки утру. Ну, веселіший став. Ну, заспокуйся, не всім орлами бути. Він. «Орлами будь? сидіти швайкою і шкуру колупать, невже це є слітання попід небом. Дівчина, він не літає, він латає. Роботою він дужий. Він. Кому потрібно те, що він там щось латає? дівчина, тому для кого він латає? Він. А той, кому потрібен? Гробакам. Орел, орли літають над землею, орли з під хмар клекочуть, і наче дзвоном клекотом до себе кличуть. Одних землі здіймають, другим запалюють серця, на третіх жах наводять. Твій швець не був ніколи в небі, твій швець нікого не здіймав з землі угору. Нікого і не кликав. Дівчина. Навіщо кликати йому, коли до його йдуть самі у хату люди? Він. Пролету небі я кажу. У хаті ж ніде й крив розправить. Зате сидіти єде, тепло, тихо, громи там не гремлять і блискав, нікі не палять. Він, Я не боюсь, небес, мої відкриті груди. Дівчина, за те землі боїшся. Тебе пригадуєш, за щось ударив хлопець, ударив раз і другий, а ти замість того, щоб тут його схопити, стоїш собі та червонієш, а далі сльози брись кап кап. Дотину ти припав і плачеш? Тиша. Він. ет коли б могла ти глянуть в душу, яке там пекло, А скільки всі оці, що завжди сплять, накидали каміння в неї. Очом я не такий міцний душею, як вони? У їх душа, як кремінь, б'єш крицею по ній, а з неї іскри лються. Їм очі зав'яжи на цілий рік, вони мовчатимуть, аби їм хліб було дістати можна вільною рукою. Удар їх батогом вони не закричать від гніву. В очі плюнь і дай їм в шелях, вони тобі устами припадуть до рук. Вони міцні, душа їх кремінь, а я слабкий. Мене стрілою рани навіть погляд злий. Дівчина, Ну, що ж? Терпи, не всім же будь міцними, єсть камінь, єсть вода. він. Так, єсть камінь, є вода, дивиться на них. І справді, всі, як камені лежать, не дивиться їм грізно в очі завтра. Наїлись хліба, ну і досить. А завтра кору гристимуть, а там траву, дівчина. Я спати йду, іде і зникає в пітьмі. Хтось підводиться? Лягай лише не ти, а то ти спати заважаєш. Один сміються з тебе, то ти мовчиш, а вночі як всі заснуть своя для тебе воля. Лягай, ми знаємо і так, що в тебе без кісток язик. Він. Я спати не піду, не ляжу, вже світає, хто ще прокидається. А що таке? Ти досі не лягав? Балакав з дівкою. Я чув усю розмову. Я чув про що? Орел наш клекотав. Ти знаєш, він орлом назвався дівці. Твій молодий, мовляє, що швець, а я орел крилатий. Тану ха, ха. Коли ми встанемо ранком, я розкажу тобі про його матір. Вона й зимою ходила боса. Тому то він хай -ха, не любить так швеців. Він рушає. Куди це ти йдеш? Він суворо, іду шукать дорогу. Сміються дурень. Гляди там, що ведмідь тебе піймає. Та він злякається, злякався ж, борсука, він вернеться через хвилину. Він ні, не вернусь. Дехто прокидається. Про що говорите? Що сталося вночі? Та ось іде шукать дорогу. Від розуму не піде, та що вам? хай йде. наколи ногу на колючку, прискаче з зайцем дітям на утіху. Він. Я, не знайшовши, не вернусь. Знайти я мушу, душа болить. Я більше тут не можу жити, тут можна одуріть. Ти йдеш? Ти справді йдеш? Лягав би та заснув, а то всю ніч не спав з дівчатами, балакав. Ні, справді ти йдеш? Кажу ж, наколиш ноги. Він пішов ліворуч і зник. Хвилину чути тріски шелест. Що він пішов? Я думав, він жартує. Ще пропаде Агов. Вернись! пішов за ним. Людей прокидається ще більше, деякі сідають, деякі встають. Пішов? Хіба пішов? Атож? Навіщо ну, ж ви пустили? А як же ти не пустиш? Тиша. Ще згине. А шкода, нікому зла він не робив. Всі молоді, гарячі, і я колись хотів іти шукать дорогу. Уже й чобу ти озув. Чому ж ти не пішов? Та так зробилося одразу страшно. Хтось вертається з лісу. Я не догнав його, ілля прокляте не пустило. Коли було видніш, кривавий слід мене б довів до нього, десь пахла кров, а де не зміг я розібрати. Чого б ти не схотів, якби було тут видко? Навіщо б тоді шукати дорогу? Нащо? Щоб вийти з лісу, тиша? А десь тропа тут, певно, єсть. Не може путь, щоб люди тут ніколи не блукали. В такому лісі всяк заблуде. Звичайно, тут не диво заблудити. Тиша. А що як він дорогу знайде? Ти думаєш? Ха, -ха той дурень. Чого він дурень? Не був він зроду дурнем. Ну, не кажи сього. Він з посміху ніколи не виходив. Багато треба людям, щоб сміятись, піти не так, як ходять люди, або зробити не так, як роблять ці, то й осміять тебе готові. А звісно, люди людьми. Мені здається, найде він дорогу. Чого тобі здається, ходили ж і без його. Мені, здається, він ніколи б не пішов, коли б не знав, що тут десь близько стежка. Мені здається, він і шукав давно, вже і знайшов. Дівчина. Коли б на землю він дивився, то, може б, і знайшов. А то він дивиться угору, збирається усе летіти, а крил немає, малого й не стає. От шкода. Малого ха-ха, ха тиша. Подумаєш, і не злякав спіти у нетрі. Божу, що він стоїть десь за кущами, нашу всю розмову слуха. Звичайно, в ліс лякається піти. Злякався ж вчора, кажуть борсука. Сміх, чи найде він дорогу, а чи ні? А тут не можна довше жити. Ого, подумаєш, який знайшовся пан. Молив би Господа, що він створив тебе людиною, і ти сидиш між нами, а не вартуєш псом майно або що. Я вартував не раз у пана. Собака спав, а я ходив і прислухався. А це життя хіба? Хіба я про таке життя раніше марив? хо хо чого ти в дітька забажав? Дитячий голос перший. І я про інше марив дитячий голос другий. «І я, І я, грубі голоси. Це не життя прокляття, тюрма якась печера, чути далекий голос в лісі. Що це кричить? Де? підвівши руку до інших, А, стійте, тихше, я не чую. Та це тобі почулось. І я мовчув. Чути крик знову. Це він кричить! їй Богу. Він, він нас знайти не може. А може, він попавсь ведмедю в лапи та кричить Рятуйте? знову голос. Він нас шукає. Агу! Гу-гу!» «Гу-гу!» голоси. «Гу-гу!» Ми тута, ми осьде, ага, знайшов і сам тепер не радий. Ого ого. Іди сюди. Піти б йому назустріч. Піймав він, може, що не додесе, не вдерже. «Ходімо ближче, От ще і ти. Його ніхто не посилав, хай сам же й шукає. Голос ближче. А де ви? Де ви? Сюди, сюди, до мене. До його чуєте? Він кличе нас, і як його вовки не з'їли, і не злякався, відважний. Він, може, порося піймав та рота, затулив йому, щоб свині не почули.